Колишнього популярного лідера Бразилії Луїса Інасіо Лулу да Сілву засудили до 9,5 років в'язниці за корупцію. Вирок буквально розділив бразильців на два табори. Одні вітають рішення суду, другі вважають його несправедливим.
Гадаю, що суддя Сержіо Мору виніс правильний вирок. Немає значення, наскільки ви важлива персона. Закон для нас на першому місці. Його треба дотримуватися. Якщо Лула зробив щось неправильно, а мабуть, так і є, то повинен відповісти за злочини.
Eu acho que não tinha razão para condenar. Eu acho que não tinha razão para condenar.
Мені здається, немає підстав для вироку.
Eu acho que ela não veio nem cedo nem tarde demais.
Цього не повинно було статися.
Porque eu não acredito na justiça que o juiz Sérgio Moro pratica.
Я не вірю в справедливість судді Сержіо Мору. Він ставиться до людей упереджено, він має політичні погляди, а докази йому не потрібні.
Ele escolhe pessoas, ele tem partidos, ele não é.
Екс-президента визнали винним в отриманні хабара від будівельної компанії OAS розміром понад 1 мільйон доларів. В обмін на ці гроші він, на думку суду, допомагав укладати контракти з державною компанією «Петробрас». Лула да Сілва провини не визнає, заявляє, що його переслідують політичні опоненти. Такої самої думки дотримується і Ділма Русеф, політична соратниця Лули да Сілви. Її саму торік у серпні усунули з посади президента через підозри в корупції. Лула да Сілва був президентом два терміни поспіль – з 2003 по 2011 рік. За нього рівень бідності в країні став меншим наполовину. Лула да Сілва досі популярний серед багатьох виборців. Однак під час його президентства почастішали політичні й корупційні скандали. Поки Лула да Сілва за ґрати не потрапить. Згідно з бразильськими законами, засуджений може залишатися на волі під час подання та розгляду апеляції. Партія трудящих, до якої належить екс-президент, також називає вирок несправедливим і має намір допомогти його оскаржити.